Розтушуємо його, зробимо таку димку. Ось що в нас виходить. І обов'язково ми даємо каял знизу. Ну і як без розтушованого чорного каялу знизу. Форма очей тоді була популярна кругла, не так, як зараз ми витягуємо очі, тушовку витягуємо, а кругла. Тому я тут нічого не витягую далі, просто заокруглюю. Ще білого хайлайтера ми дамо ось сюди сторони. Тепер губи. Давайте губи зробимо контур весь коричневий, а центр з блиском. Тепер трохи розтушуємо контур, зробимо його таким димчастим. Дамо блиск. Ладний коричневий. Ось такий макіяж у нас вийшов. Але ще чогось бракує, щоб був стиль, волосся потрібно змінити і одяг, я вважаю. А ось є результат. Ось такий образ вийшов. Надіюся, мені вдалося передати стиль 97-го року. Макіяж. Тут зараз на фоні включу музику 90-х.